Під час режиму припинення вогню у тиші змогли відсвяткувати День знань на сході України. У прифронтовій Талаківці поблизу Маріуполя на свято першого дзвонику зібралося чи не все селище.
Учебный год должен быть настоящим, невзирая ни на что.
За час бойових дій з селища виїхало півсотні школярів. Залишилося лише двісті сімдесят учнів, із них тридцять вісім першокласників. Зі святом їх прийшли привітати військовослужбовці. Подарували нові парти та сертифікат на придбання шкільного приладдя.
Ми, воїни Збройних сил України, сухопутних військ, робимо все можливе, не тільки захищаємо наш рідний край, нашу державу Україну, але й само собою, само собою. Ми, перш за все, прийшли і привітати наших діточок, тому що вони нас весь час, більше два з половиною років, підтримують своїми малюночками, своїми, своїми е, листами, які вони нам писали і пишуть до сих пір, передаючи на передову.
Відзначили свято першого дзвоника близько шести з половиною тисяч учнів у тридцяти семи школах прифронтової зони Донеччини. У цих навчальних закладах протягом усього навчального року чергуватимуть поліцейські. Вони проводитимуть заняття з безпеки та за необхідністю допомагати при евакуації. На першому уроці дітям роздали пам'ятки та розповіли, як діяти при знаходженні вибухонебезпечного предмету. Телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для військового телебачення.